Вітаю всіх! Це «Вільний крій» і я Тетяна Трощинська. Ви бачите, що сьогодні у нас немає гостей, я сьогодні сама, і це такий мені подарунок до моїх 50 років. Я вирішила вам розповісти, що носити і що не носити, що одягати і що не одягати, коли вам виповнюється 50 років. Таких матеріалів ви можете знайти дуже багато в інтернеті. Коли ви відкриваєте інтернет, ви можете там на пошук зайти і подивитися 9 речей, які ніколи не повинна дозволити собі носити жінка після 50 років, 7 речей, які роблять вас старшою, там, наприклад, 6 речей, які зроблять вас страшнішою і так далі. Я обрала ті речі, які є у мене. Сьогодні ми з вами тут їх викинемо на смітник, а потім обговоримо, чому так буває. Почнемо з великої сумки. Це така велика торба, її називають так само досить часто в цих порадах стилістів і стилісток. Не беріть з собою велику торбу, тому що ви будете виглядати як людина з базару. Візьміть з собою елегантний клатч. Отже, велика торба, навіть якщо вам треба взяти щось велике, все одно нічого не носіть з собою, вона у нас іде в сміття. Потім я взяла кілька своїх речей, і я їх покажу вам так само і розкажу, чому це не можна носити, чому не рекомендую це носити. Зокрема, не носіть, якщо вам 50 років, червоні кольори. Це от сукня, я її не одягла жодного разу, але вона може одразу у нас іти в сміття, тому що, виявляється, коли тобі минає 50 років, як пишуть порадники, капіляри на обличчі стають більш видними, більш видимими, більш червоними, і ти будеш виглядати гірше, страшніше. Червоні кольори, незалежно від того, які відтінки вони мають, підкреслять всю цю твою страшноту, я би сказала. Не можна носити також в віці 50+ штани на гнучкій гумці. Ось вони теж у нас ідуть у сміття, тому що, як пишуть порадники і порадниці, їх не можна носити, оскільки ти виглядатимеш тоді неакуратно і занадто по-домашньому. Від слова «по-домашньому» я це справді знайшла на одному сайті. Мені стало дуже смішно і одразу страшно, не хочеться виглядати по-домашньому, особливо в нинішніх умовах, тому викидаємо в сміття. Тепер, що стосується принтів, великих принтів, крупних принтів і особливо принти, які можуть називатися смішними. От тут у мене сукня, ви бачите, тут якісь метелики, тут ще щось, грибочки. Це все, знову ж таки, стилісти, видатні стилістки називають дитячими принтами, і можна виглядати по-смішному, кумедно і так далі, не солідно і не елегантно. Взагалі викидаємо. Взагалі солідність і елегантність – це два ключових слова, які ви можете знайти, коли ви зустрічаєте всі ці от поради, що там не носити після 50 чи навіть після 40. Там ти мусиш бути солідною і елегантною. Не розумію нащо, але мусиш.
Тепер ця сукня, яка одночасно порушує два стандарти краси. По-перше, вона має такий колір майже червоний. По-друге, вона має виріз такий, який апелює до декольте. І от це одна з тих порад: не носіть нічого, що відкриває вам тут груди, тому що далі я процитую: груди, які відвисають, не можуть нікого привабити. І враження таке, ніби ти живеш просто заради того, щоб когось приваблювати, незалежно від того, чи ти вийшла на роботу, чи ти вийшла в супермаркет, чи ти просто йдеш вулицею. Ну і ця сукня, яка теж одночасно порушує два стандарти. По-перше, вона є надто романтичною. Знову ж таки, я знайшла багато порад: не носіть нічого з рюшами, тому що романтика – це не для вас, залиште це молодим дівчатам, і не носіть нічого отаких от приглушених і інших тонів. Тобто це має бути, ну я не знаю, що тут приглушеного, словом, воно сміття. Це все не потрібно носити. Тепер, що рекомендують носити, я вам розповім. Спідниця олівець. Я не знаю, чому спідниця олівець, можливо, для того, щоб нагадати першу вчительку. Та цей образ, напевно, пасує усім жінкам 50+. Кардиган, можливо, тому, щоб приховати талію, яка розпливається. А знаєте, є ключова порада для всіх жінок, яким там більше якогось там віку, більше 40, більше 50, що ти повинна виглядати елегантно і непомітно, нейтрально і непомітно, приховати себе, заховати себе і так далі. І от, зокрема, кардиган допоможе заховати щось, якщо тобі щось тут десь не подобається в собі. Хоча логічно і природно, що в віці трошки старшому, скажімо, там за 25, в будь-кого і в жінок, і в чоловіків можуть початися якісь там моменти в фігурі і зовнішності, які можуть комусь подобатися, комусь не подобатися, не надто ідеальна спортивна форма. Ну, словом, кардиган все це приховає. Так само до дуже важливих порад належить те, що щось має бути обов'язково нейтрального кольору в твоєму гардеробі. Тому після того, як ми запишемо з вами це відео, я, напевно, візьму цю сукню і так само викину в сміття, тому що вона явно не нейтральних кольорів. І, окрім того, має бути щось зручне на низькому ходу. Зручність, погане самопочуття, погана фізична форма, приховати себе, не демонструвати, не показувати і так далі. Тобто це такі ключові моменти, які ви завжди можете знайти, коли ви бачите поради, що там носити і не носити. Чому це все, в принципі, існує в нашому інформаційному просторі і чому це існує на наших сайтах? Тому що це приносить трафік. Та? Тобто фактично ці стереотипи, фактично це тавро, яке ставиться там на будь-яких людей, на жінок переважно, після 50 років, воно існує для того, щоб приносити трафік цим відповідним сайтам. Тому що так працює наш мозок, ми бачимо там 7 речей, які ніколи не треба одягати, і ми відкриваємо цю інформацію чи цю статтю. Ми бачимо там 9 речей, які зроблять вас старою, так, і фактично Цими стереотипами ми приносимо трафік в ці медіа. З іншого боку, розумієте, зовнішній вигляд завжди є таким невичерпним джерелом ейджизму і невичерпним джерелом сексизму. Чому сексизму? Тому що вам може не подобатися це слово, але ви можете, зрештою, наприклад, зараз зайти на пошук і подивитися, чи багато ви знайдете інформації 7 піджаків, які допоможуть чоловікові 50+ приховати пивний живіт. Або, наприклад, 9 сорочок, які зроблять чоловіка 40+ стрункішим. Або, наприклад, 6 видів шкарпеток, які ніколи не повинен одягати на себе елегантний чоловік 45+ і так далі. Ні, цього немає, тому що традиційно, напевно, є більша свобода у тому, що може собі дозволити чоловік, і з іншого боку, більш консервативне ставлення, до речі, до його одягу. Це, напевно, довга окрема тема. Але мені здається, що такі головні моменти ми вже з вами зафіксували на цьому етапі. Що я думаю з цього приводу? Я вам скажу на сам кінець, що я думаю з цього приводу. З цього приводу я думаю, що одяг може стати висловленням вашої індивідуальності. Одяг може стати творчістю, він може мати не лише функціональне значення. Одяг може стати меседжем та повідомленням. Одяг може стати чи впливати на ваш настрій, тому що навіть є дослідження, які говорять про те, що певні кольори, вони впливають на гіпофіз і вони можуть впливати на наш настрій, якщо ми їх сприймаємо. І ці кольори можуть бути як в одязі, так і в навколишньому середовищі, в довкіллі, там те, що стосується квітів і так далі. Одяг може, ну, фактично бути такою важливою частиною вашої ідентичності, якщо ви, звісно, цього хочете. А якщо ви досі шукаєте оці там, я не знаю, поради, 9 речей, які ми маємо носити чи не маємо носити, знаєте, що ви просто допомагаєте якимось людям та нарощувати собі там перегляди на сайтах і так далі. Але ж для частини людей, ну, менш стійких, я би сказала, так, це шерить стереотипи, це шерить якісь уявлення про те, що жінка після 50 років повинна бути взагалі невидимою у суспільному просторі, і вона повинна своїм одягом, власне, все це робити. Ну, це ж ненормально, погодьтесь.